Я вас вітаю на цьому подкасті. Мене звати Світлана Паливода, хто ще зі мною не знайом. В минулому я б'юті-майстер більше дев'яти років. Зараз я продюсер експертів, а також експерт з особистого бренду і продажів через блог. Рівно півтора роки я в цій ніші, і за ці півтора роки вийшло заробити більше п'яти мільйонів. Тож я точно поділюсь з вами всіма секретами, які допомагають в особистісному рості, в продажах, в блогерстві і в тому, як зростати кратно, але без впахування двадцять чотири на сім. Тож вітаю вас в цьому випуску. Назва цього подкасту «Блогерство і перфекціонізм. Синдром відмінника». Як це все поєднувати, при цьому рости швидко, але як це робити, коли ти не ідеальний? Як не злитись у перші місяці ведення блогу, коли ти не ідеальний? Я знаю, що у багатьох людей такий певний супротив є перші місяці ведення блогу, коли треба вчитись, коли треба з чогось починати, але твій внутрішній перфекціоніст просто не дає тобі робити помилки, бо ти себе з'їси просто за ці помилки. В кого є, теж пишіть коментарі, як у вас це проявляється. Зараз я розкажу взагалі, що це таке, чи є в мене таке, як я з цим боролась і взагалі які принципи в блогерстві і в розвитку свого особистого бренду мені допомагають не зливатись і постійно стабільно йти вперед, нарощувати активи, нарощувати аудиторію і робити запуски. Зараз всім поділюсь. Давайте взагалі підсумуємо, що таке синдром відмінниці, що таке перфекціоніст. Це коли вам треба зробити якусь задачу, але вам треба зробити це ідеально. Якщо не ідеально, то це все, це провал, це просто все пропало, розумієте? І інколи, якби це є добре, да? Тому що людина хоче покращити якийсь результат. Але зачасту це те, що заважає вашому швидкому росту, тому що часто такі люди концентруються на маленьких якихось задачах, які хочуть довести до ідеалу, не розуміючи повної картинки, що не ці дії насправді будуть давати результат. Якщо казати про те, як взагалі в Радянському Союзі, да, людей виховували, те, як наше покоління виховували, то якщо в тебе якась оцінка була в школі погана, треба було зробити так, щоб її виправити. Да, цей перфекціонізм. Відмінників завжди хвалили, відмінників завжди ставили в приклад. Але давайте розбиратись. З відмінників зробили, по суті, таких дітей перфекціоністів. Як далі взагалі розвивається їх по життю темперамент і оці звички, як це на них впливає? Перфекціоніст, він з'їдає себе за будь-які помилки. Він зосереджується не на тому, що дає результат, а на тому, щоб ідеально зробити всі деталі. І ясно, що на це він витрачає дуже багато енергії, сил, часу, і як такового результату він не отримає. Тому дуже часто відмінники, перфекціоністи, вони, якщо хочуть бути блогерами, вони застрягають на першому етапі, коли треба багато вчитись. Тому дуже часто так відбувається, що коли, да, проходить якийсь час після вже закінчення школи, інституту і так далі, З синдромом відмінника люди йдуть куди? В систему. Вони йдуть на завод, вони йдуть в найм, вони йдуть туди, де їм будуть казати, як треба, як правильно, і будуть відмінно виконувати свою роботу. Але в рамках своїх задач вони не вміють мислити креативно і виходити за рамки. А якщо виходять, це завжди ризик, це завжди стрес, це завжди помилки. А для перфекціоніста помилки – це неприпустимо. Це те, що, по суті, найстрашніше може відбуватися в його житті, це допускати помилки. А тепер давайте перекладемо цей досвід на те, що людина хоче почати вести свій бізнес, почати вести свій блог, наприклад. Які помилки вона може допускати? Будь-які, абсолютно різні. Від того, що я не вмію, наприклад, вести сторіс взагалі, я боюсь себе побачити на камеру, тому що я собі не подобаюсь, да, це перфекціонізм. Мені, можливо, не подобається мій голос, можливо, мені не подобається, як я записую рілс, мені не подобається картинка позаду, мені не подобається моя фігура, мені не подобається взагалі нічого, що я роблю. Але дивіться, чи було в мене таке? Звісно, було. Чи було в мене... Ну, я вам скажу так, у мене було це не на сто відсотків, тому що я була відмінницею тільки після школи, да, там в мене є червоний диплом. Але ці якості ніколи в житті не давали мені відчуття успіху і відчуття спокою. Навпаки, це було відчуття якоїсь гонки. Ти женешся, незрозуміло за чим, щоб що? Щоб тобі червоний диплом, да, дали? Да, мені його дали, що далі? В школі я ніколи, взагалі ніколи не намагалася бути відмінницею, тому що я розуміла, оце мені треба, оце мені не треба. Отут я не хочу навіть зусиль прикладати. В мене були середні відмітки, і мене це повністю влаштовувало. Я не боялась помилятись, я не боялась вчитись і прикладати зусилля там, де мені це хотілося. Тому в мене такий більш креативний і більш результативний підхід до роботи. Я не боюся ризикувати, я не боюся вчитись чомусь новому. І дивіться, як я це перенесла на блогерство. Коли я тільки вчилась, я розуміла, що так, мені в голові треба дати собі трошечки часу для того, щоб якісь навички собі здобути. Та коли ти в новій ніші з нуля, то ясно, що ти не можеш ідеально робити сторіс, ти не можеш ідеально свої думки доносити, ти не можеш ідеальну картинку зробити, тому що просто ти це не вмієш, ти раніше ніколи цим не займався. Як, який принцип взагалі в мене був і який принцип я передаю учням своїм на курсі про запуск? Беремо і робимо так, як вміємо вже. Оце просто зараз треба робити. Да? Вмієш хоча б так знімати рілс, знімай так. Далі вчишся і покращуєш те, що є. Перші мої подкасти були зовсім негарні. Перші мої рілси були дуже і дуже гидотні. Вони були на білій стіні, вони були на селфі-камеру, на погану камеру. Я там дуже погано розмовляла, в мене не була чітка вимова, дикція, сором. Оце все було, розумієте? Але я розуміла, а як я себе прокачаю, як я буду впевнено виступати на камеру, якщо я не буду взагалі нічого робити? Як я покращу свою картинку, якщо в мене не буде що покращувати, якщо я взагалі ніяких кроків не зроблю? Розумієте?
У мене не завжди був айфон, в мене не завжди була камера, да? Зараз я знімаю це на камеру, в мене гарна якість. Але так було не завжди. Перші мої навчання були записані взагалі на дуже погану камеру. І да, якби вони давали людям результат, але мені зараз не хотілося б взагалі нікому показувати, що там я записувала на звичайний там зум або на звичайну камеру, і воно все тормозило просто. Розумієте? Тобто, те, що зараз треба підсумувати, люди, які не перфекціоністи, які допускають помилки, вони ростуть швидше за рахунок того, що тестують дуже-дуже багато варіантів, не бояться зробити щось за рамками системи, не бояться ризикувати, не бояться помилок. Якщо трапляються помилки, як взагалі треба до них відноситись? Та завжди треба проаналізувати, а що я зробив не так, і потім спробувати по-іншому щось покращити, спробувати. Наприклад, всі, хто женуться за ідеалом, так ніколи і не починають. Ви можете, до речі, зайти в мій сторітелінг, там, де я розказала про відмазки, про відкладання, да, те, що дуже часто люди щось відкладають. Але чому відкладають? Із-за оцього перфекціоніста незрозумілого, із-за синдрому відмінниці, або ідеально, або ніяк. А ідеально ні в кого з першого разу не виходить, да? Це є нормально. Якби дітки так думали, або я зараз піду ідеально, або ніяк, ми б ніколи не навчились ходити. Ми б ніколи не навчились розмовляти, співати і все таке. Розумієте? І тут важливий момент, до речі, погортайте цей хайлайтс обов'язково. Там я розказала про відмазки, які люди дуже часто якби знаходять для себе, щоб перекрити оцей синдром відмінника. Наприклад, в мене не ідеальний ремонт, а треба який? А треба ідеальний, щоб я могла показати красиву картинку в Інстаграм. А кому це треба? Це треба людям? А навіщо це треба людям? Людям це не треба. Людям потрібна ти, щира, справжня, і бачити твій шлях, і бачити твою емоцію, твою енергію, твій вайб. Їм потрібна справжня людина по ту сторону екрана. Їм не потрібна оця вилизана ідеальна картинка. Далі, наприклад, от коли я куплю новий айфон, тоді я почну знімати Reels. Ти хоча б на свій, на Android або там на старий айфон спробуй щось зробити. Якщо немає в тебе айфону, візьми в подруги, назнімай і передай собі те відео. Але поки в тебе з'явиться новий айфон, ти вже майстерність собі розвинеш, в тебе вже буде над чим працювати, ти вже зможеш щось покращувати. Тому що якщо ти відкладаєш, коли буде ремонт, коли буде айфон, коли виростуть діти, ну вибачте, тобі з цим жити. Ремонт інколи буває півроку, рік, інколи більше. Діти будуть в тебе все життя, і вони нікуди звідси не дінуться. Айфон ти новий собі купиш з часом, але твоя майстерність говорити, відчувати себе впевнено на камеру не прийде з новим айфоном, розумієте? Тому я й кажу про те, що спершу треба починати з того, що є, і в процесі покращувати. І не придиратися про те, як я виглядаю, що в мене там якийсь прищик, що я десь там щось ляпнула не то. Ну, якби це нормально, це життя. Ми в житті ніколи не кажемо, так, подруга або там чоловік, забудь все, що я тільки що казала, я зараз тобі скажу все ідеально. Ми в житті розмовляємо не ідеально. Ми в житті не ідеальні, і це нормально.
І це класно, те, що є така щирість і такі, знаєте, справжні вайби блогера, експерта, які є в інстаграмі. Тому що зараз настільки багато успішного успіху, вилизаних картинок, таких, знаєте, десь перебільшень. Да? І люди вже втомились від цього, їм потрібна жива рольова модель. А жива рольова модель – це хто? Це ви як приклад. Їм не треба зразу ідеального мільйонера, їм потрібні ви, такі, які ви є, які йдуть до якоїсь своєї мети, з неідеальністю, з помилками, з якимись факапами, з якимись провалами. І це є добре, це є життя. І люди, які вас дивляться, вони розуміють, що зі мною теж все нормально, тому що я теж не ідеальна. І всі ми живі, і ніхто нас не сварить за те, що ми не ідеальні. І люди, які дивляться мої відео, да, от зараз, наприклад, ви дивитесь, ніхто в житті не подумає, а що там в неї, а вона без макіяжу. Да? А от я зараз взагалі без макіяжу. Мені просто захотілося зараз записати подкаст, і я його записую. І все, мені фіолетово. Чому? Тому що а, краще зробити так, ніж взагалі ніяк, а потім в мене пропаде ентузіазм і все інше. Зрозуміло, да? Оцей принцип просто, який допоможе вам, як перфекціоністу, йти далі і не обмежувати себе оцими установками. Просто собі зафіксуйте в голові: роблю, як вмію, в процесі покращую, по-іншому не можна. І я себе не оцінюю так, як інші. Я себе оцінюю завжди прискіпливо, тому забила на свою думку, що зняла, то і виклала. Супер, нехай людям буде користь від того. Вони не дивляться на мене так, як я на себе, вони сприймають мене нормально. Це вам треба просто в своїй голові зрозуміти. І ще раз, да, приклад вам навожу. Дивіться, оце мої рілси раніше. Зараз можете, да, дві хвилинки послухати вимову, дві хвилинки побачити, як це все відбувається, можете подивитись.
Подписывайся здесь. Життя. Красиві, але мертві сторізи не
І це мої рілси зараз. Там, де є класний монтаж, там, де є класна картинка, там, де є чітка вимова, там, де я себе відчуваю гармонічно.
За що я люблю запуски? За креативність реалізації ідей. Експерти, твої послуги нікому не цікаві.
Є різниця? Звісно, є. Але уявіть, якби я тоді не почала знімати аби як. Якби я тоді не почала, я би не вдосконалювала нічого. Тому що коли в тебе немає ісходної точки, з чого ти починав, тобі нема що вдосконалювати. Взагалі немає за що навіть от, да, взятись, щоб це вдосконалити. Тому що немає відправної точки. Ви будете постійно і постійно відкладувати, постійно і постійно знаходити якісь відмазки. А час іде. І, наприклад, той самий ремонт, який ви відтягуєте, який ви соромитесь, ви його зможете завершити разів у п'ять швидше, якщо почнете вести блог, так як було в мене. Ви ту камеру купите набагато швидше, якщо вже зараз почнете вести блог. Коли я починала вести блог, то в мене тут взагалі не було ремонту, не було кухні, взагалі в мене тут нічого не було. Були голі бетонні стіни. Розумієте, так? Я починала як є, тому що я розуміла, якщо я не почну зараз і буду збирати всі гроші на ремонт якимось іншим способом, то просто я буду робити цей ремонт десять років, а я хочу швидкий ріст.
І за півроку мені вдалося зробити таких рекордів досягнути, які допомогли і ремонт закінчити, і техніку придбати, допомогти вийти зовсім на новий рівень запусків. Розумієте? Тобто це те, що я не відкладала на потім і не знаходила собі відмазок. Не то ремонт, не то айфон, не то я собі не подобаюсь. Розумієте, да, у цей момент? Тобто не відкладайте. Що поможе не відкладати? Перше, це усвідомлення того, що на вас люди дивляться по-іншому. І якщо ви можете дати якусь користь, але просто себе некомфортно почуваєте, то просто ви на це забиваєте і думаєте про людей, про те, що зараз я дам цінність, зараз я дам користь, зараз комусь це допоможе. І неважливо, яка я там, як я там виглядаю, да, в процесі буду все покращувати. Це є нормально. Друга порада – це знайдіть оточення, яке вас буде підтримувати. Це оточення однодумців. Часто ми знаходимо таке оточення на навчаннях. До речі, на моєму курсі про запуски такого оточення у вас хоч відбавляй, тому що два місяці активно ми з дівчатами повністю взаємодіємо в чатах. І це значить що? Це значить, що один рілс виклав, інший підтримав, другий зробив репост, і ми постійно покращуємо це, докручуємо. А що можна зробити краще? А що вже класно? А чий рілс залетів? А чому залетів? І за допомогою такої комунікації, підтримки всі ростуть як на дріжджах і діляться робочими схемами та підтримують. Знаєте, ви в такому чаті ви не відчуваєте себе білою вороною. По типу, блін, я зараз буду знімати рілси в кафе, і на мене будуть всі дивитись. Бо ви розумієте, що в чаті зараз всі підуть і будуть знімати рілси. І це все нормально, і ніхто від цього не помер. Розумієте? І навпаки, ви проживаєте ці трансформації, зміни і стаєте набагато впевненішими, і до вас вже йдуть зовсім нові клієнти, і ви вже приймаєте зовсім новий рівень грошей. Третя порада – це чітке планування кожного місяця, кожного тижня, кожного дня. Це, звісно, не значить жити тільки по розкладу, звісно, ні. Але якщо у вас є стратегічне мислення, тобто ви розумієте в пріоритеті місяць, які вам дії треба зробити, і до чого вас це приведе, то ви будете чітко для себе розуміти, супер, у мене є одна, два, три задачі, мені їх треба виконати, нехай вони будуть не ідеальні, але якщо я вже їх виконаю, то отримую ось цей результат. І коли ви зробите цей результат, ви вже зрозумієте, клас, супер, тепер я аналізую і покращу те, що в мене є. Розумієте, да? І так само ми рухаємося на курсі про запуски. Коли в мене була учениця, да, яка от така перфекціоністка, вона викладач, вона технолог майстрів манікюру, в неї своя студія манікюру. То, знаєте, такі люди, вони дуже щепетильні, такі дуже кропіткі, дуже перфекціоністи. Вони бояться зробити якийсь зайвий крок або якийсь неправильний крок, якщо щось йде не так. І десь місяць часу вона відтягувала. Вона вчилась, але відтягувала якісь певні дії. Потім ми включились і за два тижні зробили запуск на п'ять тисяч євро абсолютно нового продукту. А в телеграм-каналі на сто п'ятнадцять людей. Просто щоб ви розуміли, як можна. Чому ми це зробили? Тому що вже позбавили трошечки планочку, да? Нижче зробили. Тобто перший потік в нас не мільйон уроків буде, в нас буде десь п'ятнадцять уроків. Ми встигнемо їх записати, Ми вже спланували, коли ми це робимо. Ми спланували, коли кожного дня в нас який прогрів, який сенс нам треба донести в сторіс, який сенс нам треба донести в телеграм-каналі, як повзаємодіяти з людьми, щоб допродати останні місця. Розумієте? Тобто в нас був чіткий план на ці два тижні, і далі в нас був чіткий план, як записати уроки, які записати уроки, кому передати які задачі, щоб людина краще їх зробила, ніж ми. Да? І ця планка, коли треба все швидко, ідеально і в один день зробити, вона вже понижується. Але це не значить, що якість продукту понижується. Просто ви в своїй голові даєте собі трошечки аванс наперед, тому що це новий продукт, і вже на другий потік ви будете щось докручувати, покращувати, щось міняти, робити по-іншому. І це є нормально. Але таких результатів не досягає той, хто відчуває, що хоче одразу ідеально. Тому що коли ми вчимося, десь буває страшно. Коли ми йдемо в цей страх, ми проживаємо трансформацію, ми ростемо, ми, по суті, на next level виходимо, розумієте? І вже коли ви тут, вам так, ви дивитесь, а там же ж не страшно зовсім внизу. Бо ви вже це пройшли, ви вже розумієте, що це зовсім не страшно, ви вже цьому навчилися. І остання порада – це те, що допоможе вам не злитись, це підтримка і коригування ваших дій. Тому що, як ви будете себе відчувати, коли ви зациклились на якійсь одній проблемі, просто зациклились і не можете йти далі, бо от хочете ідеально. Вам треба хтось із боку, наставник, одногрупник, колега, хто підкаже вам: Свєта, що ти робиш? Це взагалі не та дія, на якій треба зациклюватись. Давай зробимо ось так. І все стає простіше. Перфекціоністи люблять ускладнювати, а треба все простіше. І тільки людина, яка трошечки вище вас у цій ніші, яка розуміє, як може бути по-іншому, тільки така людина може вам підсвітити і підказати шлях простіше, щоб ви не ускладнювали собі життя. Тому все це ми робимо на курсі про запуски. Є декілька тарифів з наставником, зі мною і тариф самостійний. Якщо ви вже на тому рівні, коли розумієте, що відкладати вже немає часу, ви хочете починати вести блог, ви хочете рухатись, ви хочете здобути якусь професію онлайн, ви хочете вже почати продавати свої послуги і нести цінність людям, але боїтесь, недокручений продукт, не знаєте, як підняти ціну, якийсь перфекціонізм вам не дає рухатись, ви хочете дати більше, а отримуєте мало, бо ставите низькі ціни. Ну, тоді вам точно треба на наставництво, тому що ми там працюємо над всім. Від синдрому самозванця до того, щоб йти в масштаб, до того, щоб робити класні рілси, які будуть залітати, до того, щоб створювати класні продукти, які будуть купувати, від яких у вас самих буде вогонь в очах, і робити це не на сто відсотків, тому що неможливо, а хоча б на сімдесят, вісімдесят. На наступний потік покращувати, на наступні продажі покращувати. І тільки тоді у вас буде дуже швидкий ріст. Тому що ідеально не буває ні в кого. Тому не бійтесь, обов'язково заповнюйте анкету тут прямо під цим відео. Моя асистент обов'язково з вами зв'яжеться зручним для вас способом, або в переписці, якщо вам зручно, або може зателефонувати і проконсультує, які є тарифи, та проконсультує, який підійде саме вам під ваш запит. Не переживайте, ми не будемо вам надокучувати, ми не будемо вам, вас задовбувати, тому що ми самі не любимо такі агресивні продажі. Навпаки, моя мета – підсвітити вам ваш потенціал і підсвітити шлях, як можна швидко рухатись далі, як можна швидко позбутися своїх негативних якихось установок, переконань, складних стратегій і зробити все просто, швидко і так, щоб ви кайфували від процесу. Якщо точно готові, то заповнюйте анкету. І вже скоро буде анонс мого абсолютно нового продукту Money Sprint. Це буде міні-курс, тестовий формат курсу про запуски, на якому за два тижні ми вже зробимо перші продажі, навчимося робити перші рілс, і ви вже відчуєте, як це, коли у вас є розуміння, система, структура і підтримка. Цей міні-курс буде доступний для кожного, він буде вартувати взагалі копійки. І якщо ви досі сумніваєтесь, то вам точно на нього. Щоб потрапити на нього, просто пишіть в Дірект мені в Інстаграм слово «гроші» і отримаєте всю інформацію. Також серед тих учасників, хто напише тут коментар, інсайт взагалі з цього подкасту, зробить репост в сторіс, скрін, да, скрін цього подкасту і репост собі в сторіс з відміткою мене, я розіграю серед двох учасників по п'ятсот гривень. Тож, ми збираємо двадцять коментарів отут знизу, і серед двадцяти перших учасників я розіграю два подарунка по п'ятсот. Тож, робіть скріни, до зустрічі і чекаю ваших коментарів.